Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню Святої Свободи, усі мої сили і душу широку. Життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина. Шановні присутні, день 22 січня 1919 року війшов до національного календаря як як державне свято, День Соборності України. Саме тоді, на площі перед Київською Софією, було урочисто проголошено з луку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Мрії, для яких найкращі сили України жили та вмирали, стали дійсністю. Віднині буде одна. Самостійна українська народна республіка. Від Чорного моря до синніх Карпат, одна нероздільна родина без панства, без рабства, насильництва й зрад, одна самостійна Україна. Живи Україно, живи для краси, і сили, і слави, і волі, шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Повні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утвердили національні ідеї у розмаї жовто-синіх знамен 22 січня 1990 року наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки, схід і захід України. Ми віримо в майбутнє твоє Україну, говорять сьогодні дорослі і малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти на землі. Україна хоче жити в мирі з усіма державами сусідами. Ми поважаємо мову і культуру інших народів. В вашій увазі пропонується вірш польською мовою Адама Міцкевича. Читає Ковальчук Олена. Слухай дівечко, а вона не слуха. To dzień biały, to miasteczko, przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam koło siebie chwytasz? Kogo się łowasz? Z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak martwa opoka, nie wzróci w stronę oka, to strzela w koło oczyma, to się w zaleje. Coś niby chwyta, coś niby trzyma, rozpłaczy się. I zaśmieje. Ty to w nocy, to ty, Jasieńku. Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj po czasem usłyszy macocha. Niech sobie słyszy, już nie ma ciebie, już po twoim pogrzebie. Ty już umarłeś, ach, ja się boję. Czego się boję? mego go Jasieńka. Ach, to on, lica twoje, oczki twoje, twoja biała sukienka. I sam ty biały jak chusta, zimny, jak i zimny dłonie. Tutaj połóż tu na wonie, przycisnę mnie do ust usta. Ach, jak tam zimno musi być w grobie. Umarłeś tak dwa lata. Wierz mnie, ja umrę przy tobie. Nie lubię się świata. Żyle mnie u złych ludzi tłumie. Płaczą, a oni szydzą, mówią, nikt nie rozumie, widzą, a oni nie widzą. Існі про вічність, про красу, єднання, про працю, мудрість і майбуття, про споконвічне намагання змінити устрій на нове життя. Та дихаєш на повні вільні груди, де в просторі ланів безмежність. Хай завжди рідною нам буде, свята і жадана, незалежність. Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу. Опинявся під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини та дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників. Так було і за княжої доби, так було, і за часів козачини. Нині знову прийшов цей час. На Майдані пліч опліч стали українці та євреї, росіяни та вірмени, грузини і білоруси. Їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній країні. Спочатку вони вимагали права вибору, потім їм довелося вимагати права жити. І, хоч кулі снайперів це вагомий аргумент. Але ні кулі, ні гранати, ні нелюдська жорстокість не змогли перемогти цих людей. Вони гинули та не здавались. А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав, і заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в казці голубій, і вчитель літній сивий сивий. І ранні їхні їм вже не болять. Жовто плакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна Сотня вирій полетіла. Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву, пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву, так ніби в жилах замерзає кров. А потім б'є у голос, кори, голос крові за тим, хто тихо жив а відійшов у дзвонах слави праведним героям. Плуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня тепла і тремчача, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече, і кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів плече плече. І разом з ним ридає Україна. Нехай же вам герої, святий Петро віддає ключі від того раю, де убієний ангелом стає. Герої не вмирають, герої не вмирають, а просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава закована у серці. स् <small> Рідна земле моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь Сонця в Росі, я з грудей твоїх п'ю, Україно, натхнення, я спішу до землі, що цвіте у красі, скільки світлих доріг ти для мене відкрила до високих зірок у широкі поля. У мені твоя кров, у мені твоя сила, найдорожча з усіх, рідна земле моя. Ми віримо в майбутнє Твоє, Україно. Говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти на землі. Бали правду від людей, ми не вірили їм, ми підняли колін коли вони схилялись до брудних ідей. Ми взялися як один, Ми були як один і днями, ночами. Що прийдеться, буду захищати, я свою країну. нас не подолати, слава Україні, бачу колір сонця, чую волосся. SHUT up.